Успіх будь-якої розмови залежить від вміння правильно ставити запитання. Я продемонструю на цьому реченні, як утворюються типи запитань в англійській мові з дієсловом to be. John is here. Джон тут. Це розповідне речення. Для того, щоб з нього утворити питання, ми перенесемо дієслово to be на початок. Is John here? Чи Джон тут? Тобто поміняти інтонацію просто буде недостатньо. Це загальний тип запитань. Для інших осіб замість дієслова is можемо вживати am або are. Але дієслово to be все одно буде на першому місці в загальному типі запитань. Другий тип запитань – спеціальні. Вони утворюються так само, як загальні, однак на першому місці буде якесь питальне слово. Наприклад, where, потім будемо вживати дієслово to be і лише після цього поставимо в реченні особу. Where is John? Де Джон? Питальними словами або спеціальними словами називають ті слова, які починаються дуже часто на WH. Це може бути одне питальне слово, а може бути група питальних слів. Третій тип запитань – це альтернативні. Вони так само, як загальні, починаються з дієслова to be, далі вживається підмет. Замість John можна вживати слово he. Після цього додамо or not, тобто в самому питанні даємо альтернативу. Альтернатива – це вибір. Is John here or not? Перекладається як Джон тут чи ні. Наступний тип запитань схожий на батарейку. Чому? Маємо плюс і мінус. Плюс означає, що до коми йде розповідне речення. Тобто, якщо ми тут просто поставимо кому, то це і буде ця частинка. Але, щоб утворити питання, нам потрібен також мінус. І мінус – це означає, що ми зробимо з нього заперечення. Тобто це саме дієслово is, але вже поставимо його в заперечну форму. І далі нам потрібно вжити цю особу. John is here, isn't he? Джон тут, чи не так? Ось цей ярличок перекладатиметься чи не так? Другий тип розділових запитань передбачає вживання цих частинок навпаки, тобто спочатку мінус, потім плюс. Отже, спочатку заперечне речення John isn't here, поставимо кому, тобто це маємо першу частину запитання, і далі йде плюс. Плюсом в даному випадку буде те саме дієслово і та сама особа, тільки замінимо особу на особовий займенник. Отже, John isn't here, is he? Джон не тут, правда? Ця частинка перекладається як правда.
І останній тип запитань – це заперечні. Для заперечних питань ми беремо дієслово, яке будемо вживати в реченні, ставимо його в заперечну форму. Перекладатиметься ця частинка з відтінком «хіба», потім вживаємо підмет, тобто особу. Isn't John here? Хіба Джон не тут? Отже, тут просто додамо not до дієслів am, is або are. Спілкуйся з комфортом.